У міста та села іде зимонька весела, сіє, віє, повіває, снігом землю покриває. Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає, з Різдвом Христовим вас! Атрибутами Різдва вважаються дідух, сніп вівса, який господар заносить у хату під час святкової вечері. Кутя – це страва, яка складається з відвареної у воді пшениці та меду. На дворі розвертаються гуляння, які називають вертепом. А головним атрибутом являється зірка, яка сповіщає про свято Різдва. Друзі, а давайте ми сьогодні в творчій майстерні намалюємо різдвяну зірку. Але спочатку, як завжди, приготуємо пальчики до роботи. Пальчикова гра Зоряна. Раз, два, три. Ану, малята, треба пальці розім'яти. Ми, немов чарівники, намалюємо зірки. Першим пальчиком і другим, третім всі ті самі рухи. І четвертим зірку гарну намалюємо ми вправно. Ну, а місяць пальцем п'ятим легко нам намалювати. Для роботи беремо аркуш білого паперу, пензлик, серветку, водичку, а також фарби жовтого, синього, червоного та коричневого кольору. А тепер давайте пригадаємо, як потрібно правильно тримати пензлик. Ось за цей металевий фартушок. Починаємо малювати. Набираємо на пензлик синю фарбу та малюємо рівні Лінії. Хрест навхрест. Слідкуйте за тим, щоб вони були однакової довжини. Тепер між ними ще одну лінію і ще одну. Спочатку наша зірка дуже схожа на сніжинку, але це не так. Миємо пензлик у водички, витираємо об серветочку і набираємо червону фарбу. Тепер між довгими лініями нам потрібно намалювати короткі. Також слідкуйте, щоб вони були однакової довжини. Знову миємо пензлик, висушуємо об серветочку та набираємо жовту фарбу. Тепер нам потрібно довгу лінію та коротеньку з'єднати ось таким чином. Тепер нам зірку потрібно зафарбувати. Зафарбовуєте на свій розсуд, так як вам це подобається.
А тепер, друзі, давайте прикрасимо нашу зірочку стрічечками червоними, синіми та жовтими. І паличку держачок, за яку зірочку тримають. А ще, малята, ви можете домалювати сніг та сніжинки. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до діток прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха в Україні. А творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Бринь, вітаємо вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком. Будьте здоровими, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!